10 квітня, Київ. Сніг на зеленому листі. Газон весь в снігу. Ось така весна у Києві. Ось стоять кипарисовики, такі ловкі. Не знаю, по якій стороні пройти. Ось вітрюга такий дме. Ось такі кипарисовики розв'язані. Ох і мете, ох і мете. Вже вони і риси такі красиві виросли. Закриті відрами крупнолисні гортензії. Вже тиждень я їх закрила, вони такими листочками гарними були. Ось отакий. Ага, вже в калини, навіть листячко на калині я бачу. Ще пару гілочок осталось не зрізані. Калина з листочками вже. Ось такий у мене садок сьогодні. На 10 квітня, друзі. Березень був тепліший. Отак що робиться, отак що робиться сьогодні. Отак. Обійду вам з цього боку. Ось покажу, що тут робиться. О, тут в мене вже й пієріс був з квіточками. Ось. Але під льодом он такий. Температура невелика, 1 градус. Оце такі тут рододендрони. А оце ось магнолії. Магнолії з бутончиками, але ще не розкрилась. Не знаю, що буде такого, що я не бачила. Що була така весна в нас. Я знаю, що були в березні сніги, замітало, то це зрозуміло, березень місяць завжди примхливий. Ось така бутончики на бузку вже є. Так, а так все присипало. Баданчики присипані. Ось такий вигляд має мій сад з цього боку. Павловня, мабуть, і не зацвіте. Ось так виглядають мої чемерники зараз.
Закриті, перекриті, але з квіточками. І он деревоподібна півонія одна. І такі от стоять вони. Тут ось нарцисики засипані. Ще в мене не встигли зацвісти. Ось така півонія, бачите? Геть коричневі сховалися пуп'яшки, заховані там всередину, листочками прикриті. Тюльпанчики ще листочки тільки мають. От інша деревоподібна півонія. Це шиманішики. Вони такого зараз коричневого кольору, всі рожево-червоного. Значить, рожевий колір у них захисний колір. Він їх захищає від заморозків. Так, друзі, цей куточок саду вам покажу. Закрила я хосточки, присипала конським перегноєм. Ну, ось такі незавидні фотографії із гіацинтами. Гіацинти, ну от так виглядає мій садочок. Так, а це з цього боку, це ж рябчики, що я показувала, теж дивіться. Квіточки висять знизу, а там дивляться вверх, сорт такий. От і лягли, персіка лягла. От такий невеселий сьогодні вам кадри. Ось так півоня гарнюня стоїть, юка закрита і мої чемернички розлоглись. Бачите, сніжок зверху придавив їх. Ну що ж, будемо чекати гарної погоди. Я знімала перед цим відео, тільки починалася така історія. А тут, будь ласка, вже з понеділка отака історія. Ось тут снігу нема під сосною Веймутова, бачите? Тут рядышком, куди сніг долітає, а там у мене під сосною орхідейний, кімната орхідейна, там вона в мене вже пробуджуються вони. І тут снігу нема під сосною. Сосна, хоч маленький сніжок, але його притримує, бачите. А далі все скрізь сніжок.
І плющ. Ось так. Сосна Веймутова з такими широкими голками. У мене весь час показник погоди. Я дивлюся у вікно, як у неї гілки метеляються. І бачу, коли така погода вже, ага, значить, вітрюган. Отак, друзі, сьогодні вам отаке і по всій Україні таке. Так що я вас не здивую, просто ділюся, що маю на сьогоднішнє число. Бачите, дицентра золотенька ще щось. Бачите, поки стоять, таке стоять, друзі, вони стоять і витримають. Ми витримуємо таку нашестя наше на нас, татаро-монгольське. От, і ми витримаємо. На все добре, тепла, в душі тепла і взаємоповаги. До побачення, дорогі друзі.